Друзі, я навіть не очікував, скільки теплих коментарів ви залишите під оцим відео. Мені справді дуже приємно бачити, скільки тут патріотів України і нашого рідного міста Херсон. Ми сильні, ми вільні, і я впевнений, все буде добре. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ми можемо більше спілкуватися про життя у місті Херсон та підтримувати одне одного. Адже місія мого каналу – висвітлювати події багатостраждального міста. Давайте разом зробимо так, щоб про цей геноцид дізнався весь світ.
Вірю, не вірю, скажи, що це сон, і я прокинусь, так квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі, ти, серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажи, що це сон, і я прокинусь, так квітне мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимо скоро.